Сьогодні в енергоманії громадська рада при держенергоефективності просить президента України вжити заходи із доробки проєкту енергетичної стратегії України до 2030 року. Проєкт дружні до довкілля школи майбутнього, в якій пануватимуть альтернативні джерела енергії, став призером всеукраїнського дитячого архітектурного конкурсу, що пройшов у Києві. Навіть проект оновленої енергетичної стратегії України до 2030 року варто б оновити, оскільки той, що є, не передбачає належних перспектив для розвитку відновлюваної енергетики. З відповідним проханням і звернулися представники громадської ради при Державному агентстві з енергоефективності та енергозбереження до президента України. Робота над документом не продемонструвала ніяких змін в ньому на краще, якщо порівнювати з версією літа 2012 року. Цитуємо, у представленому проєкті оновленої енергетичної стратегії України ставка робиться на бюджетну підтримку традиційних енергогенеруючих об'єктів, а не на заходи енергозбереження. Проєкт не враховує міжнародні зобов'язання України, зокрема, виконання ратифікованих угод і скорочення викидів парникових газів в рамках Кіотського протоколу та членства в енергетичному співтоваристві тощо. В громадській раді при держенергоефективності переконані. Що оприлюднений проект практично гальмує сектор відновлюваної енергетики, розвиток якого дозволяє використовувати місцевий енергетичний потенціал для виробництва екологічно чистої, електричної і теплової енергії? Експерти просять главу держави, подає їх думку портал Україна Комунальна вжити заходи із обов'язкової доробки цього проекту. А також врахувати усі пропозиції, що були представлені розробниками документу з боку держенергоефективності, профільних міністерств, асоціацій інших експертних закладів. Окрім цього, президента просять взяти під свій особистий контроль включення до проекту оновлення енергетичної стратегії, реального сценарію підвищення енергоефективності національної економіки. Та розвитку сектора відновлюваної енергетики із врахуванням поточних позитивних темпів росту цієї галузі. Поки Україна лише вчиться працювати з альтернативною енергетикою як галузю промислового масштабу, Німеччина вже може хизуватися нею, досягши низки амбітних цілей. Втім, і там не все так просто. Під час руху до зеленої мети німці стикаються з чималими проблемами, генеруючи тим самим для нас цінний досвід. Міжнародне енергетичне агентство заявило, що Німеччина має захистити своїх споживачів від надмірних платежів за вартість амбіційного переходу від ядерної енергії та викопних видів палива до відновлюваної енергетики, зазначається на сайті UA Energy. В агентстві також вважають, що найбільша економіка Європи має більш широко використовувати природний газ, щоб скоротити споживання вугілля, адже Німеччина поставила перед собою і мету зменшити викиди СО 2 для подолання зміни клімату. Задекларувавши масштабний енергетичний поворот, країна має подбати і про підтримку балансу між сталістю, доступністю та конкурентноздатністю. Той факт, що німецькі тарифи на електроенергію серед найвищих в Європі, попри відносно низькі оптові ціни, має слугувати сигналом попередження, заявили у міжнародному енергетичному агентстві. Зробити корекцію державної політики у сфері зеленої енергетики вирішили і у Словаччині. Завдяки щедрій державній підтримці виробники енергії з відновлюваних джерел отримали чималу вигоду, і тепер в уряді Словаччини обмірковують плани додаткового оподаткування. Підтримка генерування електроенергії з відновлюваних джерел була настільки щедрою в минулому, заявив прем'єр-міністр країни Роберт Фіцо, що це було дуже цікаво з точки зору бізнесу. Проте це також впливає на ціни на електроенергію. Братислава використовуватиме будь-які доходи від додаткових податків на виробників зеленої електроенергії, щоб знизити ціни, додав прем'єр. Проте уряд почекає, щоб побачити, які кроки готовий зробити в цьому плані Євросоюз, адже низка інших членів спільноти також знизила підтримку галузі. Цікаво, чи привабить на цьому тлі ще більше закордонних інвестицій дуже привабливий український зелений тариф. Який робить виробництво електроенергії з відновлюваних джерел і насамперед з енергії сонця надзвичайно вихідним бізнесом, якщо ясна річ вдасться вдало перетнути усі бюрократичні і такі інші перепони. Надійність електропостачання це успіх роботи підприємств, закладів, громадського електротранспорту, інфраструктури, врешті-решт, безпеки життєдіяльності як цілих міст, так і окремих людей. Про надійність забезпечення електроенергією Хмельницького далі від регіональних журналістів. Продовжується реалізація найграндіознішого проєкту Хмельницького Беленерго зведення підстанції Прибузька в обласному центрі. Завершуються будівельні роботи. На часі технічне оснащення. Першою ластівкою стало прибуття залізничною колією із Запоріжжя двох сучасних трансформаторів. Аби їх розвантажити, довелося все продумати до дрібниць. Адже як-не-як, кожен трансформатор до 40 тонн вагою. Власне, з поставленим завданням працівники департаменту високовольтних мереж спільно з залученими службами успішно справились. Пройде ще трохи часу. Трансформатори будуть доставлені на підстанцію і відповідні фахівці приступлять до їх монтажу. Розповідає директор департаменту високовольтних мереж Олександр Слободян. При будівництві підстанції Прибузька розпочався другий етап. Завершальний етап будівництва цієї спорудження цієї підстанції, оскільки будівельна частина вже будівництво її підходить до закінчення, змонтовано все необхідне обладнання, яке забезпечує функціонування трансформаторної підстанції. Сьогодні переходимо ми до монтажу силового обладнання. Ми отримали Два трансформатора потужністю по 16 мегавольт ампер. Е, для, е, виготовлений запорізьким трансформаторним заводом. По замовленню вже цього року по інвестиційній програмі. Е, е, ці продукція у нас світового зразку. Цей трансформаторний завод виготовляє Трансформатори і користуються ці трансформатори попитом по всьому світу. Успішно конкурують такими виробниками, як Siemens, Schneider Electric німецькими. А в Україні також на нього йде великий попит. Це вони вже з новими допусками, з меншими постійними втратами закладеними. Ви бачите сам оступ трансформатора, який буде працювати, два трансформатори, які будуть працювати на цій підстанції. Все навісне обладнання також отримано в зв'язку з тим, що воно е, таке дорогоцінне, і щоб не було ніяких питань потім по монтажу, його складують в складі, в закритому складі, для того, щоб не допустити туди зволоження. Оскільки цей трансформатор прибув з. Трансформаторним маслом, він герметизований газом, азотом герметизований, і тому він знаходиться під постійним контролем також Служби охорони департаменту високових електричних мереж. Після того, як це все обладнання буде змонтоване, будуть монтувати, звичайно, підрядники і під шеф-керівництвом представника заводу Запорізького трансформаторного заводу. Ми значно покращимо таким чином електропостачання центральної частини міста Хмельницька, де не тільки центральної, Поліпшиться це, в першу чергу якісні характеристики продажу, передачі електричної енергії, тобто це втрати постійні холостого ходу, втрати в. Міді так мовити втрати на навантаження і таким чином дещо поліпшить і економічні показники продажу передачі електричної енергії по місту Хмельницького. Якою має бути школа майбутнього, знають добре ті, хто є найкращими експертами школи сьогодення, тобто діти? Школа майбутнього це обов'язково екологічний заклад із найсучаснішим обладнанням, зручною інфраструктурою, що живитиметься завдяки відновлюваним джерелам енергії. Проект саме такої школи майбутнього розробили учні освітнього центру асоціації відновлюваної енергетики Альтернатива, що створено на базі Київської спеціалізованої школи Тріумф. І ось перший успіх. Проект був представлений на всеукраїнському дитячому архітектурному конкурсі та став його призером. Діти разом з вчителями, фахівцями та волонтерами Асоціації Альтернатива працювали над конструюванням школи майбутнього протягом трьох місяців. Проєктування та будівництво такого складного об'єкту потребувало і фантазії, і знань, і терпіння. Але ж який результат? В цій школі є чимало цікавинок. Власні обсерваторія і басейн, зручні класи, лабораторії, зали. Звичайно, є окремий кабінет, де діти вивчатимуть альтернативні джерела енергії, завдяки яким, власне, і бути приводитися у рух та живитися усе найновітніше обладнання школи. Управлятися вона має ясна річ за допомогою останніх інформаційних технологій. І безумовно, така особлива школа може з'явитися лише в особливому місті. Будуємо місто Альт. Цей проєкт учні освітнього центру асоціації відновлюваної енергетики Альтернатива реалізували ще в 2012 році. А тепер місто Альт, в якому втілюються найрізноманітніші зелені мрії, могли побачити усі, хто побував на всеукраїнському дитячому архітектурному конкурсі, влаштованому пролегу в Україні. У захваті від відбаченого були і дорослі, і діти. Їх щиро зачаровували, вітряки, каруселі, що рухалися, навіть розсувні двері, що невтомно відчинялися, зачинялися. Враженим залишилося відбаченого, а презентували проєкт Сані ж діти і поважне журі. Воно належно оцінило і сонячні авто, що підзаріжаються під час руху, і каруселі на фотоелектричних батареях, і лінію автоматичного сортування сміття. Із запрограмованим учнями роботом і багато іншого, те, до чого дорослим потрібно звикати, ламаючи іноді стереотипи, діти сприймають природньо. Тріумф альтернативи над застарілими порядками стане тріумфом безпечного майбутнього. А успіх школи тріумф і асоціації альтернатива на всеукраїнському дитячому архітектурному конкурсі вже став для них справжнім тріумфом. Те, як вони бачать втілення своїх мрій, сподобалося іншим. Адже що може бути чеснішим за безпосередні вигуки малечі біля макетів міста Альт і школи майбутнього? Тут все, тут все цікаво. Дорослі впевнені, що все залежить від них. і іберцойт, де зімер альсірокінданрісом. Они вроде бы делают все, чтобы нам детям было лучше. Хотя дорослые забывают запытать о нас, а что для нас краще? Adults sometimes forget that we are smart enough Вам дастенделото. Дорослі знищують ліси, забруднюють водойми і повітря. Багатим і бідним, дітям і дорослим, хлопчикам і дівчаткам всім однаково потрібне довкілля та й сприятливе середовище. Наш спосіб життя може привести до того, що нам будуть показувати ліси, чисті річки і повітря без сну тільки по телевізору. Люди знищують ресурси, вирубують дерева, забруднюють річки, забуваючи при цьому. Про енергозбереження. Це коли можна менше спалювати енергії і отримувати більше користі. Використовувати, наприклад, альтернативні джерела енергії. Сонце, вітер, вода. Вони можуть нам давати достатньо енергії, не псуючи довкілля, не руйнуючи майбутнє. Насправді альтернатива є. Look for alternatives. Зухи нагден альтернативи. Діти мали! Альтернативу! Якщо серйозна розмова про енергозбереження із залізними аргументами і фактами та закликами до сумління не завжди зачіпає за живе споживача, можливо, мова класичної мультиплікації спрацює краще. Про енергозбереження без жодного слова. Цінні і водночас прості поради, зрозумілі і дорослим, і дітям, у картинках, все це у мультфільмі «Енергія. Давайте берегти її, представленому від Європейської комісії. Можливо, мультфільм допоможе і вам розібратись, де і як енергія втрачається, та як можна уникнути енергомарнотратства, а заразом і зберегти ваші гроші. Gracias. Okay. <laughs> Етика вважається одним з найбільш перспективних видів відновлюваної енергетики, але той стане таким собі богом вітру, хто примусить працювати на себе найлегший вітерець, висмоктуючи навіть з нього живильний електричний струм, перетворений з кінетичної енергії. Зазвичай вітроустановка саморозкручується при поривах вітру у 3,5 метри на секунду. Генерація електроенергії починається при швидкості вітру 4 метри на секунду. Але наявність постійного вітру потрібної кондиції гарантувати ніхто не може. Тому інженерна думка полетіла у іншому напрямку до вдосконалення тієї конструкції, яка, власне, і приймає на себе силу вітру, що згодом перетвориться на електрострум. На шляху руху повітряних мас постають лопаті. Їх форма та розмір визначають і коефіцієнт корисної дії вітроустановки та її екологічні характеристики щодо генерованого шуму. Самі лопаті жорстко закріплені на роторі. Площина лопаті дещо повернута відносно вісі кріплення на деякий кут, що в аеродинаміці називається кутом атаки. Коли потік повітря зіштовхується з лопаттю, він гальмується і змінює напрям руху, обтікаючи її. При цьому поблизу передньої поверхні лопаті утворюється область з підвищеним тиском, а поблизу задньої із зниженим, перепад тиску і жорстке закріплення лопаті на роторі власне і спричиняють її рух навколо вісі кріплення. Та не все, що таким чином обертається, використовує вітер ефективно. Якщо наша мета серйозна генерація електричної енергії, то ми маємо подбати про вітроустановку з лопатями, що наділені відмінними аеродинамічними характеристиками, найбільшою підйомною силою та незначним опором. Саме це, а не кількість лопатій, відіграє ключову роль у питанні потужності вітроустановки. Нині рекомендується використовувати лопаті, що відрізняються вигином внутрішнього профіля на нижній поверхні. Щоб вітроустановка працювала найбільш ефективно, її лопаті про образ гвинта літака мають максимально взаємодіяти з вітровим потоком, який проходить через площу обертання ротору. Найпоширеніші сьогодні установки з двома-трьома лопатями, довжина їх від 25 до 50 і більше метрів. Вага кожної лопаті може перевищувати тисячу кілограмів. Дуже непросто змусити таку конструкцію гнучко і оперативно реагувати на зміни у швидкості і напрямку вітру. Хоча інженери прагнуть ефективно розв'язати проблему і вдосконалюють форму самого профілю та створюють систему контролю кута нахилу лопатій, що водночас ускладнює вітроагрегат і зменшує його надійність. Ротор має обертатися швидше, щоб максимально охопити вітрові потоки і генерувати більше електроенергії. Але дуже швидке обертання може призвести до руйнування лопаті, ротору і самої установки. Адже сильний порив вітру здатний відхилити лопаті турбін на відстань до 6 метрів. Потік повітря зазвичай нерівномірно розподіляється по довжині профілю, що призводить до його деформації. Довго такі навантаження конструкція витримувати не може, і думка інженерів сама не на челопаті швидко-швидко обертається навколо проблеми. Рішення є, заявляє голландець Роберт Мустерс. Він вигадав таку форму крила, на основі якої, як стверджує автор, можна здійснити технологічну революцію у вітро та гідроенергетиці. Володимир Санніков, експерт популярної механіки порталу про те, як влаштований світ, пояснив енергоманії, що Мустерс презентує інноваційний дизайн крила як такий, що вдвічі випереджає загенерованою ним підлюдною силою усі відомі аналоги. Підйомна сила Робьорд на 40% вища ніж у плоскої турбінної лопаті ротора. Тобто для того, щоб генерувати однаково із середньостатистичною вітротурбінною кількість електроенергії, з таким дивокрилом потрібно на 40% вітру менше. А сьогодні це головна проблема нинішньої вітроенергетики: слабкі, нестабільні, некондиційні вітри, і ротор з робьорд. Зможе навіть з них витиснути струм, зауважив наш експерт. Втім, поки форма крила тримається мустерсом у таємниці, вона відома нині лише йому та його патентному повіреному, адже зараз мустерс зі своєю компанією GreenX перебуває в процесі отримання патенту. Але те ще такі відомо? Робйор це аеропружне, повнопрофільне крило зі змінною жорсткістю та змінюваним кутом атаки. Кожний мах крила робочий. Механіка птахів Мустерса проти ударна та водонепроникна. Концепція Робьорд народилася в результаті трьох десятиліть спостережень та безлічі різноманітних експериментів. Пташки мустерса літають набагато швидше за своїх біологічних прототипів сапсана, яструба, Орла. Їх максимальна швидкість до 70 км на годину при досить скромному енергоспоживанні. Вони легко тримаються при шквалах вітру до 50 км на годину. Якщо в опаті на основі робьор дійсно з'являться, це зможе підняти вітроенергетику на нову висоту. Світ стане більш чистим, викиди у атмосферу від спалювання викопного палива зменшаться, і в чистому небі, ясному чи навіть затьмареному дощовими хмарами повернуть собі місце справжні живі природні птахи. По-своєму незбагненно досконалі і безкінечно красиві.